Що, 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 привіт. Здрасте.
Хто це йде? Що це за красуня така?
Дивися, я тобі ще сказала, це Світулечка йде, тобі рибулечку несе.
Вау, я опять буду хамать сьогодні в обід.
Та ми вже ми зайдемо, чи на, на вході стоять? Тут вже і кресло готове. Ірочка, мені просто інтересно, як ми будемо робити тут, а?
Сейчас побачиш, десь як королева пішла.
Боже, дивіться, всі условия. Та ви що, дівчатка? В цьому кріслі зараз доробити ріснички. Так, Ірусик, я хочу сказати тобі, ти обучення ще робиш? Боже, кава.
Конечно, конечно, роблю.
Що ти, ну скажи мені, моя рідна. Я хочу показати, йдемо туди, я хочу показати твої, твої грамоти, хочу показати.
Е,
Ну а що ж, ти ж у мене умничка. А скільки я тобі, помниш, казала, начинай щось вести.
Обучение, да.
А ти мені казала, я стісняюсь, помниш?
Та я і зараз стісняюсь.
Ну ти, ні, ні, ти умничка. Так що, мої красуні, дивіться, заді мене дуже багато медалей. Ми зараз п'ємо каву. Давай, цьок з тобою. Іруся, дивися, це твої світи. Скажи мені, от ти обучаєш, а ну, е, що ти, що, що ти, що я? Так, це, що за реснички? Що ти, що ти?
Це макети, макети, ресничечки, да, схемки на обучение.
Макети. Ні, ну я наблюдаю, діви, на обучення дівчатка йду, да, зайчик? Е, що ти кажеш?
Кстати, кажу, що е, ми можемо зробити таку міні-акцію для твоїх підписників, що якщо м, хай е, в течение доби забронюють місце, то на будь-який тариф буде професійна фотосесія.
Подожди, яка фотосесія? А чи я именно?
Ну, взагалі він входить в чотирьохдневний тариф, там фотосесія йде, ну, такий, знаєш, міні-візуал, щоб е, учениці вже була така робоча сторіночка. А ми зробимо на будь-який тариф, щоб була у неї професійна така фотосесія.
Ага. Ну, я тобі хочу сказати, що дівчатка довольні твоїм обученням, тому що в мене є моя клієнтка, і дочка в тебе обучалася. І дівчинка старательна.
Ну.
Слухай, що ти за ресницы? Я теж такі хочу, вони тобі дуже.
А це, а це от, типу, таке, як ми тобі робимо, Емка.
А я хочу теж типу такі.
<laughs> Зараз побачимо, що ми тобі зробимо.
Будем? Емка. Одним словом, дівчатка, Ірочка, ні, ну молодець.
Да, ідемо.
Одним словом, ви знаєте, треба свою роботу завжди любити і йти до неї. Ір, правда, ти її дуже любиш. Судя по всьому, що я в тебе бачу, дуже правда, дівчатка, її треба любити.
Дуже, дуже.
Ну, я ж вам кажу, ви знаєте, що якщо б щось було не то, то я б не прийшла до цієї ось. <laughs>
Скільки років ти вже прийшла?
Я давно в тебе.
Шість чи сім років.
Да, шість чи сім років, да. Я давно в тебе вже. Я давно терплю цю, я давно терплю цю богиню.
Пошли. Це я терплю, терплю і.
О, я виключаю камеру. Ми присіли, давай, Ірка. Ноги піднімаються.
Боже, я боюсь тебе, ти як хрустальна ваза.
Чого? Давай, нормально. Боже, я лягаю, да? Ой, Ірочка.
А ну, скаж, коли хватить тобі.
Все нормально вже. Все добре?
Нормально?
Да. А ну нас далека покажи мені, як я лежу. Так що, мої хороші, отак ми сьогодні будемо робити реснички.
Ну скажи, удобно, да?
Удобно, да. Ну я ж кажу, безвиходних положень не буває.
Мягенько там так. Класно. І не треба тобі, ти ж вічно не любиш знімати обувь. <laughs> Не треба знімати.
Позориш мене на камеру, виключи їх, бо даже якщо ти так мені робиш їх.
Ну це тобі, ти ж індивідуальна жінка.
Дівчатка, ну я правда ресницы роблю за час. І зараз именно так класно вийшло. Це в нас L изгиб. Ні, ти подожди, L, М, Ну, тобі навіть самой нравится?
М Л, М Л. Да, офігенно.
Дівчатка, звісно, робили ми, ну, мені не то, що це там прихоть. Обично я лягаю на цю красиву кушетку, а сьогодні ми робили на креслі. Я тобі хочу сказати, Ірочка, це велике діло, що ти так для клієнта стараєшся. Не то, що для мене. Я думаю, що ти друга так прийшла б, і ти б знайшла б виход з положення, правда?
Не, ну вообще бомба, красиво.
Красиво, да? Ну, дивися, є.
Це прямо именно твій изгиб, понимаешь? Воно так тобі витягує глазки твої маленькі.
Я тобі хочу сказати, що і недаром я до тебе вже ходжу шість років. Ну, Ір, ну так воно є. Де. Дівчатка, я дуже довольна. Ну, попробуй не бути довольною. Дала веєр, дую, зараз надую собі очі, будуть красні очі. <laughs> Так що, мої красуні, зараз я вам покажу ближче, я думаю, вам все сподобається. А тобі? I love you. Дівчатка, я зробила собі реснички, значить, це в мене М, Л і зип. Ну, дуже красиво. Бачите, мої красиві маленькі глазки, але вони відкриваються. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що немає нічого нереального. Все можна зробити. Головне — прийти до хорошого мастера. Так як моя Ірочка мастер від Бога, вона робить всі безвиходні положення. Я думаю, що вам сподобається, і ви напишете мені, вам подобаються мої глазки чи ні. Так що, мої ріднулечки, мені подобається, Іруська, ти молодець. І ти знаєш, недаром ти отак от, е, подожди, де той веєр, ти з тої сторони е, на краї чуть длиннее, да, зробила?
Да, да, ми ж витягували глазики там длиннее.
Так. Ми витягували як тої лисички, знаєте, так, красуні, напишіть, вам подобаються мої реснички? А я знаю, що да. Я вас I love you.